Все, пішов, пішов, пішов. Так. <clears throat> Я поки собі чат не вивів. Де мій телефон? Так, секунду, зараз я за телефоном піду. Бо я не бачу, що ви будете мені писати. Ай, зараза, рука болить. Таня! Дай телефон. Мій. Ось. Іди сюди. Будь ласка.
Ти що, издеваешься?
У мене баба.
Трещина.
Ти хочеш уточняй, яка? Та батя приїхав. Ну, або це наша станція так гудить, або батя приїхав. Ein, zwei, drei, vier. О, привіт, потужний, привіт. Ай, курва, як у мене руця болить. Да, сьогодні Джоні одноручка. Тому Джоні не получиться робити губошльопки. Але Джоні буде горло дранить для вас. Як життя з тимчасово однією рукою? Ой, якби ти знав. Господи, як це складно. Капець, якби ти знав. Це так складно.
Одною рукою важко.
Я б сказав, що ще можна однією рукою робити, але на Ютубі таке не люблять. Так. А ну не стрім, курва, залетіли. А ну не стрім. Стрім. Залетіли. Не звертайте уваги, сьогодні Джоні під кайфом. Сьогодні Джоні можна чудить. Так, поклади що сюди, це ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Поштомат капібара.
Сільпо. Сільпо, сільпо. Господи, хай його грець. Блін, а як у мене тут лагає? Ні, ну в принципі, у нас на ринку, точніше на спавні, я кернити мать. Саня, це ти 32 чанка поставив? Я тебе застрелю. Блін, а поставив 5 чанків, все одно лагає. Отже, це у мене якась діч. Коротше, на спавні мені поки що ходити нельзя, жити нельзя. Ай, блін, а як рука болить. Так, давайте глянемо, хто може щось купив. Залутаємо пару діамантиків. А, це ж 28 числа у нас аукціончик. Ай-яй-яй-яй-яй. А ви пам'ятаєте, що 28 числа аукціон? Бо мені здається, я єдиний, хто пам'ятає про це. Оскільки я його ведучий. О, плюс 3 діаманта. Я елітри вже по стаку діамантів зробив, ну йока не бабай, все одно не купляють. Так, ну шалкера по 10 я зробив, ніхто не купляє. Незерламки ніхто не купляє. Подожди. Таблони, ай-яй-яй. Який стрім? Звичайний стрім. Я сьогодні в тебе фейери куплю, івент піду. Я пам'ятаю, але в мене нічого немає. Вейн, а нагадай, який у тебе нікнейм? Ти ж у нас, господи, хто ти? Асфальт? В Дискорді. А, хто ти у нас у майні? Версус. Так, Версус, ти у нас начебто якесь завдання брав. А, господи. Ти у нас начебто якесь завдання брав. Так, во, здобути 27 стаків смереки. Що ти там у нас? Виконав його чи не виконав?
Ай. Ой, не то я зробив. Виконую. Ну, виконуй. Блок пурпуру. Лагодження. А, у мене взагалі майн лагає, типу. Блин. Сокир у мене мало, скрафчу багато. Так, де мій гаманець? Ось такий я багатий. Ну, насправді я ніхрена не багатий, оскільки.